Ми, Крісті та Сергій, мандруємо у вільний від роботи час та ділимося враженнями від побаченого. Ви на каналі Кіномандри, і цього разу ми на озері Дийда. Першим ділом ми пішли на пляж Бумеранг. Це одне з наших найулюбленіших місць для купання. Вхід на пляж коштує 150 гривень в будні з людини, а у вихідний 200 гривень з людини. Для дітей до 12 років безкоштовно. Тут є все для відпочинку. Територія дуже чиста та гарно облаштована. Є парковка, лежаки, парасольки, туалети та роздягальні. Також є майданчики для волейболу та міні-футболу. Для дітей є басейни, майданчики, гірки та атракціони. На території пляжу є кафе. Працює пляж з 9 ранку до 21 години вечора. Якщо ви любите активний відпочинок на воді, то можете взяти в оренду катамаран, байдарку або саборд. Вартість півгодини 200 гривень. Якщо порівняти два пляжі, то нам більше сподобався Бумеранг. Тут більше місця біля берегу, є понтони, з яких класно стрибати та пірнати, а на Бора-Бора понтонів немає. Вихід до пляжу менший, він вважається більш молодіжним, там є більше басейнів, є сцена, а також гучніше грає музика. Також є тут приватні території, де побудовані будинки, віли на різний смак і різний гаманець. Вони здебільшого також здаються в оренду. В кожному будиночку свої зручності, умови, комфорт. Відповідно, і ціни різні. Щоправда, не всі з них мають прямий вихід до води, але спеціально для садиб, що не мають виходу до води, там є загальний пляж, куди і ходять відпочиваючі. Правда, цей пляж не дуже комфортний для плавання, тому переважно всі відпочиваючі ходять на Бора-Бору або Бумеранг.
Як добре, що в Крісті улюблена вправа в залі – це гребля. Вона вже третій рік готується до сплаву по Дністру.
Відпочинок на озері Дідове чудово підійде для тих, кому подобається ночівля в наметах. На березі, що навпроти пляжу, є спеціально відведена територія для наметів. Вона поділена на 80 секторів, які можна орендувати. Територія кожного сектору обгороджена сіткою та освітлюється в нічний час. Є біотуалети, все чистенько та кожного ранку прибирається. Оренда сектору для кемпінгу обійдеться від 450 гривень до 1500 гривень за добу, в залежності від площі та облаштування. Нам дуже сподобалось відпочивати саме в палаці в секторі на березі озера. Єдина порада – якщо ви обираєте перші сектори, то ви будете знаходитися дуже близько до пляжу Бора-Бора, і вже з 9 години ранку вас будитиме музика з пляжу.
До речі, огляд секторів для кемпінгу на озері Дийда буде в нашому наступному випуску.
Особливо цікавим озеро Дідове буде для рибаків, адже тут водиться чимало різної риби. Ви можете зловити щуку, коропа, ляща, карася, окуня та інших риб. Ходять чутки, що тут також водяться величезні соми. Ми не були готові до рибалки, тому нічого з собою не підготували і злапали лише кілька маленьких рибок, які відразу і відпустили.
Так, ну що, випускаємо рибку. Почекай.
А ще існує легенда, що в озері живе чудовисько, схоже на лохнеське із Шотландії, з довгою шиєю та товстим тулубом. За словами місцевих жителів, люди, які приходять сюди вночі, щоб поплавати, зникають безвісті. Ці жертви приписують таємничому змію, але за останні роки його ніхто не бачив і не зафіксовано жодного нещасного випадку. Ми думали, що, можливо, ми його зустрінемо вночі, але так і не зустріли.
Кидай. Hello. Боб Марлі тоне. Але усміхається. Це головне. Ти тонеш і посміхатися.
Чекай, він тоне.
Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through. Toast to the ones here today. Toast to the ones that we lost on the way. 'Cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back your. There's a time that I remember when I did not know no pain. And I believed in forever. Things stay the same. Now my heart feel like December. Somebody say your name. And I can't reach out to call you, but I know I will one day. Yeah. Everybody hurts sometimes, everybody hurts someday. Yeah. But everything gon' be alright. Gonna raise a glass and say, hey. Here's to the ones that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not.
Вечір над озером – це неймовірне видовище. Багряно-червона половинка світила котиться за обрій, забарвлюючи небо і хмари в багряно-рожевий колір.
Пані Крістіна.
Так.
<laughs> Ви так гарно плаваєте.
Приймаємо водні процедури. Ой, ой, куди руки дорвались. Дякую.
Просто фантастично.
Мене навчив дуже гарний вчитель з плавання плавати.
Угу.
І треба навичку цю практикувати кожен день.
Фантастично.